Це Марічка, єдина спільна дитина Інни та Юрія Ластівок. Зараз дівчинці дванадцять років. Вона любить читати книги, слухати музику, гратися з песиком Бубликом та ліпити казкових персонажів із пластиліну.
Я почала в третьому класі це все робити. Е, в нас конкурс був, треба було в клас принести або намалювати, або зліпити. Я зліпила, і вчителька мені сказала, що в мене добре виходить, і мене взяли на конкурс.
А це Ніна, яку Марічка називає нянею. Вона донька Інни від першого чоловіка. Зараз дівчина носить прізвище відчима і називає його батьком. Навчається, як і обіцяла покійному дідусю, на медсестру у Чортківському медичному коледжі.
Далі планую поступати в Тернопіль, поки що в мене в планах йти на педіатра. Ну або також ще є думки про реабілітолога, бо це досить зараз обширна професія. Але як складуться обставини, я не знаю.
Марічка та Ніна живуть у дитячому будинку сімейного типу, який створили їхні батьки. Наразі у ньому виховуються восьмеро прийомних дітей.
Ну, спочатку, коли ми лише сюди переїхали, я дуже маму ревнувала. Мені було дуже важко, я казала, мама, типу, ну як так, нас так багато всіх, ну та рахуйте, шість-сім років мені, типу, мені ще було важко. Я не могла це все сприйняти. Ну, якось так, мені це два, цей ще й переросний вік, оце все, знаєте, ну дуже на це, на мене це все впливало. Я була дуже закрита в собі, постійно двері закрию в кімнату, ці істерики, це все. Але потім з часом до мене почало доходити, що це мамина робота, і що я зобов'язана мамі допомагати.
Цей дитячий будинок – мрія Юрія Ластівки, яку йому вдалося втілити в життя завдяки підтримці дружини.
Коли ми почали зустрічатися, я замітив одну, одну закономірність. Що б ми не вдвох не задумали, все здійснювалося.
Перших двох діток подружжя взяло дванадцять років тому, коли їхній спільній донечці було лише шість місяців. Тоді вони проживали у батьків Інни в сусідній громаді.
Аліну з Ромою ми брали перші, таке якесь відчуття, коли ти в такій середовищі в такому не було. Вже зараз, коли вже ми вже знаємо, що таке притулки, реабілітаційні центри. От ми зайшли, от це відчуття, от ти заходиш, і вони всі тебе біжать, кричать: "Мамо". Оце так якось так страшно. Зараз ти вже до цього привикла.
От Рома був такий спокійніший. От Рому зразу, як до, до сих пір пам'ятаю, ми взяли, е, Нінуля, наша донечка, зразу подарувала йому гаджет такий, що, знаєте, то якийсь тетрис.
Тетрис.
Mm-hmm. А, тетрис, да. От, він всівся, йому більше нічого не потрібно було. А Аліна, боже, я там вже і на коника, на коника, вона вже і каталася, ми каталися на конику, і вона вже цей, розказувала, як там була свадьба в старшого брата.
Вона гіперактивна, вона гіперактивна дитина у нас.
Придбати новий дім для дитячого будинку молодим батькам допоміг меценат родом із села Іванківці. Він профінансував ремонт і придбав необхідне обладнання та меблі.
Саме більше ми завдячуємо це Олександру В'ячеславовичу Слободяну. От, е, Президенту компанії «Оболонь», от, е, ну, справжньому патріоту, блін, ну, я кажу, що він нас переконав, що ось тут буде ластівоче гніздечко.
Ластівоче гніздо – саме так сім'я Ластівок називає свій будинок, у якому завжди лунає дитячий сміх. Нашу знімальну групу дітлахи зустрічали в ігровій, показували улюблені іграшки і розповідали, як проводять дозвілля.
Мені мама подарила конструктор і пожарку. А це мені Міша його подарив. І ось це мені на Миколая. І той конструктор на Миколая, і ось ці пазли Міша мені подарував.
Ага, а твої? О, то ти вже серйозний мужчина.
Ножик і браслет.
Разом граємо в приставку, в неділю ходимо гуляти на вулицю, граємо в футбол, на велосипедах катаємось.
Основне завдання, яке поставило перед собою подружжя – виховати з дітей гарних людей.
Ми намагаємося, щоб вони не просто були як роботи, я вам скажу, а вони були господарями свого життя.
Свого життя, так.
Аби досягти своєї мети, Юрій намагається бути гарним прикладом для дітей. Веде здоровий спосіб життя, займається спортом і господарює. Разом із дружиною вони тримають велике господарство та садять городину. Із зібраного урожаю Інна робить консервацію. Зима ж для неї – час перепочинку, коли вона може зайнятися улюбленим хобі – вишиванням.
Я, я дуже люблю бісером вишивати. Ну, це в зимі я більшості бісером вишиваю. Е, люблю квіти. Я їх обожнюю. Я б їх садила кругом, де тільки можна, я б їх кругом садила. Ну і в мене ж бублик мій є.
Принцип подружжя Ластівок – брати в сім'ю рідних братиків і сестричок. Зараз у родині виховуються діти віком від семи до шістнадцяти років, і всі вони називають Інну та Юрія мамою і татом. Загалом подружжя стало названими батьками для чотирнадцяти дітей.
Мама з татом вони дуже лагідні, багато чого купляють і за нами слідкують.
Допомагають родині опікуватися дітворою як Сатанівська селищна рада, так і фахівці із соціальної роботи громади.
Суто моя робота має такий рекомендаційний характер. Я відповідаю за те, щоб в сім'ї завжди панувала позитивний клімат, щоб враховувалися інтереси дітей для того, щоб вони розвивалися і навчалися. Тобто, ну, і моя робота спілкуватися з ними, щоб були задоволені потреби дітей. Але дійсно спілкуватися з ними – це одне задоволення.
Як зазначає подружжя, українське законодавство недосконале, тому у веденні дитячого будинку сімейного типу виникає чимало проблем. Але вони не збираються зупинятися і радіють можливості дарувати любов дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах.
На жаль, закони є, але досконало вони ще не виконуються. Будемо надіятися, ми йдемо до Європи, так що будемо надіятися, що це все все-таки розставиться, кошти знайдуться і Д Б С Т будуть розвиватися, тому що діти хочуть батьків, навіть названих.